Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Сім'я Крупи вивезла за кордон майже 3 мільйони доларів США, повідомляє Національне антикорупційне бюро України. Під час повномасштабного вторгнення колишня очільниця Хмельницької медико-соціальної експертної комісії МСЕК і її чоловік та невістка перемістили до країн Європейського Союзу понад 3 мільйони доларів США та 500 тисяч євро. Тетяна Крупа мала прихований рахунок у Швейцарії, на якому зберігалося 600 тисяч доларів США. Його було закрито наприкінці 2024 року. Крім того, її родина офіційно задекларувала ввезення до Європейського Союзу ще понад 1 мільйон 300 тисяч доларів США. В Україні діє державна програма компенсацій для людей, які втратили житло внаслідок війни. Вона передбачає фінансову допомогу як на ремонт пошкодженого майна, так і на компенсацію за повністю зруйноване житло. Компенсація за пошкоджене житло для квартир до 350 тисяч гривень, для приватних будинків до 500 тисяч гривень. Розмір виплат залежить від ступеня пошкоджень, визначається спеціальною комісією після обстеження об'єкта. Компенсація за повністю зруйноване житло розраховується індивідуально з урахуванням вартості одного квадратного метра житла на вторинному ринку, також регіонального коефіцієнта, загальної площі житла та інших чинників. Як подати заявку? Перше, повідомити про пошкодження через портал або застосунок Дія у місцевому центрі надання адміністративних послуг ЦНАП або через нотаріуса. Друге, почекати на оцінку пошкоджень. Комісія обстежить житло та визначить розмір компенсації. Хто має першочергове право на компенсацію? Військовослужбовці, особи з інвалідністю, багатодітні родини, внутрішньо переміщені особи, які досягли пенсійного віку або мають на утриманні дітей. Плануєш купити квартиру в Києві чи області, а може, шукаєш будинок для всієї родини? Компанія Level Group – твій надійний помічник у світі нерухомості. Ми поруч, щоб знайти житло, яке підійде саме тобі, провести угоду під ключ без стресу і зайвих турбот, забезпечити повний юридичний супровід і прозору співпрацю. Хочеш продати нерухомість? Ми швидко знайдемо покупця і подбаємо, щоб ти отримав вигідні умови. Чому з нами комфортно? Більше 10 років на ринку, більше 80 фахівців, яким можна довіряти. Ти в центрі уваги, твоя зручність – наш пріоритет. Напиши нам повідомлення або залиш плюс в коментарях, і ми зв'яжемось з тобою найближчим часом. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.